Добрий день! Вітаю вас на каналі Life Crypto. В сьогоднішньому огляді поговоримо про тестнет L два мережі PRIZEL, побудованій на блокчейні BERACHAIN. Розглянемо, які активності нам потрібно виконати для того, щоб в подальшому мати можливість отримати за це винагороди. І плюсом є те, що, проявляючи активність в цьому проєкті, ми також додатково проявляємо активність у тестнеті від самої мережі BERACHAIN. Ну і не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. PRIZEL – це перший BERACHAIN L два, розроблений для розширення можливостей автономної ігрової економіки, яка згортається і осідає на BERACHAIN. Вона сприяє незалежній ігровій економіці, використовуючи BERACHAIN для розрахунків, і побудована на першій системі паралельного масштабування для BERACHAIN під назвою Proof of Play. Проще говорячи, це L два мережа, яка буде масштабувати саме ігрову економіку та екосистему блокчейна BERACHAIN. Про BERACHAIN, я думаю, не потрібно дуже розповідати. Це доволі відомий проект. Ну а якщо якимсь чином ви пропустили цей проект, можете перейти до мене в телеграм-канал, в пошуку вбити BERACHAIN. Там буде багато інформації щодо самого проекту та які активності там можна виконувати. Ну, а ми сьогодні говоримо про проект PRIZEL, які активності ми можемо тут виконати та які винагороди можемо тут отримати. У проекта буде свій токен, який саме ми і отримаємо за активності в цьому проекті. Ну і щодо airdrop, якщо ми перейдемо до вкладки airdrop в їхніх паперах, і тут ми бачимо, що airdrop буде за поінти, які ми будемо фармити, проявляючи активність в проекті, які в подальшому будуть конвертуватися в токени проекта PRED один до одного. Також ті, хто брав участь у тестовій мережі BERACHAIN версії один, матимуть право на розподіл майже дев'яти мільйонів токенів PRED. Також у них буде дроп для стейкерів їхнього Bricks Pass, який, на жаль, ми вже з вами не зможемо придбати, так як вони були відразу всі розкуплені. Всього їх було три тисячі триста тридцять три паса. Ось бачимо, яка була на них ціна. На момент, коли я вже робив пост про цей проект, вони були всі змінчені, тому в цьому airdrop ми не можемо прийняти участь, але все одно, проявляючи активність, ми зможемо розділити частину цього дропа. Сам проект знаходиться на ранній стадії етапу свого розвитку, в нього поки що немає токеноміки. Також, якщо ми перейдемо до них в Twitter, ми можемо бачити, що в них зараз лише п'ятдесят п'ять і вісім тисяч підписників. Це доволі ще небагато. Також ми бачимо, що у них постійно виходять пости, команда працює над проектом, також у них йдуть постійні колаборації з іншими проектами. Також можемо бачити, що вони запартнерились з Арбітрумом, тому проект виглядає доволі перспективно, тим паче це додаткова активність в самому тестнеті BERACHAIN. Ну і далі давайте перейдемо до самих активностей. Я робив пост про цей проект в себе в телеграм-каналі. Саме тут ви знайдете всі потрібні ссылки. Посилання на пост я залишу в описі під відео. Переходимо за посиланням на пост і далі переходимо за першим посиланням, потрапляєте на ось цей сайт. Далі нам потрібно тут підключити наш гаманець. Підключаємо той гаманець, який ви використовуєте в тестнеті BERACHAIN, натискаємо підключити. Я зараз почав використовувати Rabby Wallet, ви вибираєте гаманець, яким ви користуєтесь. Переважно, я думаю, це MetaMask. Натискаємо на гаманець. Далі підписуємо всі потрібні дозволи. Натискаємо Connect, підписуємо знову дозвіл. Наступний крок: нам потрібно ввести код для того, щоб отримати доступ до тестнету. Його ви також знайдете в пості, вводите його сюди і натискаєте "Відкрити". І в нас відкривається головна сторінка, де ми з вами і можемо бачити відразу наші поінти за активність. Далі бачимо свій реферальний код, яким і є кодом доступу до тестнету, яким ви ділитесь зі своїми друзями та партнерами, щоб вони також могли прийняти участь у цьому airdrop. Ну і також за це ви отримаєте додаткові поінти. Зверху у нас тут є панель управління, тут у нас поінти, далі йде leaderboard, квести, play, bridge і stake. Все це ми по ходу будемо з вами розбирати. І далі давайте вже виконувати самі активність. Перша активність, яку ми з вами будемо виконувати, звичайно, це bridge. Це найпростіша активність в будь-якому тестнеті. І ми будемо перекидати з вами тестові токени BERACHAIN в мережу PRIZEL і навпаки. Ну, для початку, звичайно, нам потрібно отримати тестові токени BERACHAIN. В своєму пості я залишив посилання на крани. Тут я залишив на три крана, в кожному ви можете отримати токени. Ну і зараз отримаємо на основному крані проекта. Я думаю, для тих, хто виконує цей тестнет від BERACHAIN, знає, як все це працює. Ну а для тих, хто ще не приймав участі, ви просто копіюєте свою адресу гаманця, з якого ви робите активності, вставляєте сюди. Далі натискаємо Drip токен, чекаємо, поки в нас йде перевірка, і ми отримаємо з вами один токен. Один нюанс: для того, щоб мати можливість отримати з цього крана, у вас повинно бути на рахунку Ethereum Mainnet нуль нуль один токена ефіра, тобто на головній мережі ефіріума мати на балансі три долари. І після того, як ми отримали з вами тестові токени, повертаємося на вкладку бріджа. Давайте зараз оновимо для того, щоб обновився наш баланс токенів Bera. Все, як бачите, мені нарахували один токен. Збирайте якомога більше цих тестових токенів. Забув сказати, що на крані ми можемо збирати раз на вісім годин, тому обов'язково переходьте і забирайте ці тестові токени. Ну і далі ми тут вводимо суму, яку ми будемо передавати.
Передавайте будь-яку суму, це не важливо, головне, щоб проходила транзакція. І також не передавайте кожного разу одну й ту саму суму, міняйте ці суми. І після того, як ми ввели, ми бачимо, скільки з нас береться за газ. Також в гаманці ставте трішки більший газ, щоб транзакції проходили без проблем та набагато швидше. Далі ми бачимо, що транзакція у нас буде проходити десять хвилин. Натискаємо Bridge, далі Continue. Тут ставимо всі дозволи, натискаємо знову Continue, далі натискаємо Start, підписуємо все це в гаманці, підписуємо, дозволяємо. Все, в нас пішла транзакція, вона буде тривати десять хвилин. Давайте поки що йдемо до наступних активностей, переходити за наступним посиланням на активності від Galaxy. Переходимо і тут виконуємо доволі прості завдання. Перше, це підписуємося на них на Galaxy. Ось тут натискаємо слідкувати. Далі підписуємося на їхній Twitter, ставимо лайк на пості, робимо ретвіт. Далі вступаємо в їхній Discord, проходимо верифікацію. Далі відвідуємо їхній сайт. Також ми можемо ділитися посиланням своїми друзями, за що отримуємо додаткові поінти. І після виконання завдань ми можемо отримати одну о а ті і двісті поінтів. Натискаємо Claim і бачимо, що о а ті ми з вами будемо клеймити в мережі Optimism. За це ми будемо сплачувати невелику комісію. Натискаємо Claim, чекаємо, поки в нас іде транзакція. Як бачимо, за це ми сплачуємо менше цента, тобто тут взагалі незначна сума. Натискаємо підтвердження в гаманці, чекаємо, поки в нас іде клейм. Все, ми з вами забрали нашу о а ті. Далі нам потрібно замінити наші поінти в мережі Gravity, але для цього нам потрібні токени Galaxy G. Для цього ми натискаємо Claim, і якщо у вас немає токенів G на балансі, ви можете відразу їх тут придбати, або якщо вони у вас є, натискаєте Claim. У мене на цьому гаманці немає токенів, тому я натискаю Buy G, нас перекидає на DEX платформу Jumper. Тут підключайте свій гаманець, і в нас тут, як бачите, відразу відображаються токени G в мережі Gravity. Ви, звичайно, можете придбати на іншій платформі ці токени. Я просто для відео показую, як найшвидше все це зробити. Тут обираємо мережу, з якої ми будемо їх купувати. Обрати тут можна майже будь-яку мережу. Я буду робити це з мережі Polygon. Натискаю, обираю токени, змінюємо. І тут вводимо суму, яку ми будемо обмінювати. Мінімально можна тут обміняти на один долар. Давайте саме так ми зробимо. Зараз це три токена чомусь, як бачите, не відображається. Так, давайте спробуємо, а ну, може чотири токена. Це виходить у нас долар тридцять чотири. Чекаємо, поки в нас йде опрацювання. Як бачимо, за це ми отримуємо двадцять три токена G.
Натискаємо Bridge, знову Start Bridge. Так, бачимо, що ми сплачуємо долар тридцять чотири, комісія в нас становить менше одного цента. І в загальному ми отримаємо токенів на сімдесят один цент. Натискаємо Continue, чекаємо, поки в нас іде транзакція. Далі натискаємо Confirm. Далі нам потрібно все це підписати в гаманці. Перевіряємо нашу транзакцію. Як бачимо, скільки ми сплачуємо з вами комісію, це менше цента, так як і вказано було нам тут. Далі натискаємо Sync, підтверджуємо, чекаємо, поки в нас іде транзакція. І так, я почекав трішки більше хвилини, все в нас пройшло, ми отримали наші токени G, можемо закривати DEX, повертаємося на Galxe і натискаємо Claim. Чекаємо, поки в нас іде опрацювання транзакції, підписуємо все це в гаманці. Як бачимо, ми також сплачуємо менше цента, нуль шістнадцять токена. Натискаємо Sync, підтверджуємо, чекаємо, поки в нас іде опрацювання транзакції. Все, ми забрали з вами дві тисячі поінтів і ОГА. Ну, далі давайте подивимось, чим пройшла вже наша транзакція. Так, як бачимо, ми зробили з вами брідж з мережі Bera в мережу PRIZEL. Закриваємо. Тепер виконуємо все навпаки, передаємо тестові токени Bera з мережі PRIZEL в мережу BERACHAIN. Вводимо ту ж саму суму, або можете її змінити, це не важливо. Натискаємо Bridge і бачимо, що тут уже у нас транзакція буде йти дві години. Натискаємо Continue, погоджуємося з усіма правилами, натискаємо Continue, натискаємо Start, підписуємо все це в гаманці. Так, щось не працює в нас зараз цей брідж. Давайте спробуємо обновити сторінку. Вводимо суму. Давайте введемо трішки менше, чим ми перший раз передавали. Зробимо ось так. Натискаємо Bridge. І тут ми бачимо, що транзакція в нас вже буде йти дві години. Натискаємо Continue, погоджуємося з усіма правилами, натискаємо Continue, тут натискаємо Start, підписуємо все це в гаманці, Sync, Confirm. Чекаємо, все, в нас йде транзакція, буде вона тривати в нас дві години, так що можемо поки що закривати цю сторінку і йдемо до наступної активності. І бачимо, що нам нарахували ще п'ятдесят поінтів за нашу транзакцію. І наступна активність — це в нас гра. Натискаємо Play, нас перекидає на сайт гри. Чекаємо, поки йде завантаження. Тут конектимо наш гаманець, натискаємо Continue, підписуємо всі дозволи і потрапляємо в саму гру. Поки що тут доступна лише гра та лідерборд. Можемо глянути, скільки інші користувачі заробили тут поінтів, тут доволі мало. І далі я вам розповім чому. Інші вкладки поки що тут недоступні, лише Play, натискаємо Play, і тут ми бачимо, що є два режими, це офлайн та онлайн. І якщо ми будемо грати з вами в офлайн, тут немає ніякого сенсу грати, тому що тут немає ні кількості кругів, яку нам потрібно проїздити. Ми просто тестуємо гру, постійно їздимо по колу на ось такій машині з двома ведмедями. Як бачите, тут нема ні кількості кругів, яку нам потрібно проїхати, ніяких інших критерій для того, щоб закінчити цю гру. Я був проїхав, навірно, кіл десять і нічого не відбулось. Це просто тестується гра, за це нам нічого не нараховується. Не зовсім зрозуміло, для чого зроблений цей офлайн режим, тому що, я думаю, кожен розуміє, як грати в ігри. Управління тут доволі просте, тому грати в це навіть я не бачу сенса, тому ми просто закриваємо, повертаємося в меню. А ось уже в режимі онлайн, як я зрозумів, за те, що ми граємо з іншими користувачами, ми і саме будемо отримувати поінти. Але, звичайно, для того, щоб з кимось грати, це дуже складно, тому що тут поки що доволі мало користувачів. І скільки я не пробував який час зайти, щоб зіграти, в мене ні разу поки що не вийшло. Тому в мене є така пропозиція. Якщо ви бажаєте, можна списатися в Телеграмі, домовитись на якийсь час і пограти між собою для того, щоб отримати тут поінти і проявити активність в самому тестнеті. Тому, кому цікаво, пишіть під цим відео або краще під постом в Телеграмі, домовимось і спробуємо пограти у цю гру. Ну і нема тут більше про цю гру нічого розповідати. Ну і поки що це всі активності, які ми можемо зараз проявляти на сайті. Як бачите, поки що поінти переважно ми фармимо з вами за бриджі, також заробляємо поінти на Galaxy. Далі чекаємо нових активностей, про які я буду писати в своєму телеграм-каналі, так що підписуйтесь на нього. Ну і що хотів би сказати в заключенні, те, що навіть якщо цей проект нам нічого не роздасть, ми все одно, проявляючи активність в цьому проекті, додаємо собі активності в тестнеті мережі BERACHAIN, тому витрачений час на цей проект все одно не буде даремним. Так що, кому цікаво, переходимо, виконуємо доступні активності, чекаємо нових, ну і також винагороди від проекту. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.